Тоненька, Саша, була шахта, правда?
Я. Лише один ізумруд я викопав.
А я теж. Ну добре, тоді розходимось по домах, що переплавиться, ти вже вернемось.
Я відпочивати.
Я теж. Відпочинемо і до вас вернемось, підписники.
Алло, Жека, ти прийом, прийом. Рація працює. Прийом.
Алло, алло. Що?
На нашу деревню людей напали зомбі.
Я вижу у вікно. Я аж проснулась.
Ай, блін. Броня не сильно спасати буде, ну, в принципі, що? Спасла. Навіть нічого нам мер деревні про це не говорив, що нашествие зомбі йде на нас.
Угу. Добре, що ми маємо файні мечі. Нам самий мер видав. І шалкери навіть.
Та шалкери тут взагалі.
Це все нам мер повидавав, крім 10 алмазів і ізумруду.
Головне вижити зараз.
Те. Так, беру 3 яблука і одне зачароване. Трошки їди. Все і ось це.
Підберись, блін.
Це мені не потрібно.
Тако.
Ну, все. Так, поки я там заснув на півгодинки, в мене вже все перепалилося. Саша так само, так?
Угу.
Я собі тут менше зекономив місце.
О.
Так, Саш, давай.
Виходимо. Зараз дай води вип'ю.
3.
Фу.
Типа тут що?
Ну, то в мене.
Майо. Там купа зомбі зразу на мене побігло, я
Треба зараз йти питати.
до мера зразу.
Та.
Йо, як глючить.
Портал закрив. Може, давайте ті зомбі, давайте мер.
Слава Богу, що нам мер повидавав це все.
Єма, скільки їх тут. Це хто біжить за мною?
Йо-моє! Маленький зомбі.
Поможу.
У мене сильно глючить, у мене телефон дуже глючний.
Прийом.
Я поки попробуй мене писати.
Десь не здохне там.
Я фантом.
Так, мені треба яблучко хавати просте. Всю свою зарплату цього витратила.
А, мене віддає калібут. Фу. Просто у мене такий телефон, що капець. Йо-моє, Саша!
Ви зажали вже на купу.
Забігай до мене додому.
Яблуко щось взагалі не їсть.
Забігай до мене додому.
Жри яблуко. У мене яблуко. О, все. Я собі лобаю.
Зараз переглючу, так ми їх трохи уб'ємо.
Короче,
Не здохнемо, у нас тут і так ми не зможемо тут здихати не можемо, бо тут у нас Та.
хардкор.
Сердечки не хардкорні, бо цей.
Мод не поставили. Ну, на цій версії не можеш поставити мод.
Та, але хардкор є.
Угу.
Сердечки. Уже о, все, відвез, відвез.
Менше глюч.
Кріпер. Фантома.
Йо-моє, на мене зоопадку набіг.
Бив. Ти живи, Жан.
Та живу, живу.
Я спасу.
Відкрий мені свої двері.
Та ти можеш сам закрити, я їх не закривав. Ти свої закрив. У мене стак опыта.
В'їлося ж тепер яблуко. З трьох попитків. Ви виділи. Спочатку у мене було
Все, біжимо до мера. Питати, що це сталося з нашими деревнею.
опита скільки. Тут мер? Чи де?
Ще побігла за мною. Головне, щоб зомбі місце не з'їла.
Просто я тут
Побіжи. На пролом.
навіть не знаю, де цей.
Я ти знаєш.
Я у перший раз в цій деревні, як видите, мене глючить.
Ой, я вижу мера.
Фух.
Дивиться з вікна.
Що там твориться, так?
О, мер. Здрасте, мер, що сталося з нашою деревню?
Я не знаю.
Женику, це вже пародія.
Я пожартив. Давай.
Коротше, мер у нас
Не розговор.
не розговорчий.
О. Да-да.
Що ти взяв з сундука?
Нічого не так. Там два стака пузирків опита.
Женка пародія на мера. Хам, я мер. <laughs> Коротше, мер нам дасть за убийство всіх зомбі.
Саша вже зробив.
Бо ми не хочемо пародирувати за убивство всіх зомбі. Так, вот.
Пару книжок.
Яких книжки?
А нам. Ні, броню чи що? Звідки у тебе по ножі?
Стак ізумрудів, дубіна!
Вау. Просто я не почув ти.
Ну ти вгадуєш. Він до тебе. Ти навіть не говорив, ти вгадуєш.
Так. Потім ми в магазині купимо собі файну броню. Пів стака. Зараз стак ізумрудів у нашій деревні це.
Дороге.
Тут кратер, Жека, тут кріпер.
Ти не міг просто з прыжка два рази вбити.
Не.
Майже чуть ли не забув.
Тут утопленники вже є.
Типу, зомбі потоплювався.
У мене щось броню осталось. У мене ще шлем золотий.
Я ще хочу купити, знаєш що? Тризубець, ти поняв на що.
А, зомбі дубіни повтопились.
Яка? Опа, там.
How do you do?
А, давай. Саша не вбиваю.
Мене теж
На пів хп. Ну, не пів, але як мало.
Що сожрало моя? Золота броня моя. Моя золота броня. Зараз у нас дуже золота броня цениться.
Попробую. Користь. Особливо така, як не.
Убий, чур моя золота броня.
Якщо вона ще випаде.
А шлем золотий. Випала. Full set.
Ну, крім шляпи. У мене 10, ну, 4 хп.
У мене. О, все, з'їлось треба. Фух, я на волосинки смерті був. Зараз у нас цениться ця броня золота в 3-4 ізумруди.
Нам треба алхіміка. Угу. Як видите, у мене дуже глючить телефон.
Другу частину деревні там відбивати.
Видите, що стається.
По башке зомбі получив. Все рано.
А так буде. О, нарешті.
Єма, скільки їх тут ще?
Йо-моє.
Не так багато, як коло нашого. Типу там, де через місто не при. Кожна броня у нас один ізумруд коштує.
Окна. Мені. Шляпа! Буде фул сетка.
Чого? Усетка в мене.
Крім шляпи.
У мене файно сохранилось. Ззаді кріпер. Ти один? Давай. Чекай.
О, ззаду.
То у мене файно сохранилась та броня. Я думаю, це десь потягне на три ізумруди, бо вона поломана. Вона новенька. Єма, скільки їх тут?
Фантомы. Помидоры. Прыгайте, не бойтесь, у вас нет семьи, детей.
Ні, ні, ні. Толя там постелив матрасом. <laughs>
Юх,
Жека там постелив вам матрас. Не бойтесь. Тут всі зомбі зібрались.
До побачення. Згубленість тобі, згубленість тобі. Нам ці стріли повіддавав мер. Ну, я просто було ці.
Нові купив стріли.
Так. Оці нам віддав. Щоб ми допомагали захищати деревню.
А мені казав. О, лопата.
Открыть вам дверь? Заходите. <laughs>
Заходите, да.
О, там ще утопленник є. Вау.
Блін, моя незеритова меч за 20, 15 ізумрудів майже поламався.
Що стойка робить?
А, ти гамнюк.
Саш. О! Зомбі випала броня і стойка наділо.
<laughs> Зараз будемо тигу вже так розносити всіх зомбі.
Да-да.
У нас професія шахтер і ферма. Цей. Це фермер.
Фермер.
Та фермер. О, фермер. Зачищаємо деревню.
Нам всім Сашу віддай по... Скільки дадуть? Я так і не поняв туди.
Старт іди.
Віддай. Так, зараз... Йо, в цій часті мене. Добре, ми...
Все, ми зачистили деревню, нам мер дає цей ізумруди, ми все, виходимо. Давай коло нашої хати.
Зараз мене заглючу. Минутку. Ми не так файно зачистили, як треба.
Ні, ми зачистили повністю деревню.
Не дуже повно.
Тут хіба скелети ходять. Які заспавнились перші. Давай же.
Все, побігли. Йо-моє! Так.
І всім, друзі, ми будемо прощатися на цьому моменті. І всім пока-пока!
Всім, друзі.